Добрий день, шановні присутні. Хочу сказати, що тема реформування МСЕК дуже актуальна на сьогодні і дуже складна. тридцятого грудня Володимир Зеленський підписав закон про ліквідацію МСЕКу. І, ну, що буде замість нього, так як працюватиме по-новому, так як в усій державі, так і в нашій області, зараз вже почалися значні зміни. Замість дій окремої організації МСЕК, де більшість лікарів, ну, по факту не займалися лікуванням пацієнтів, тепер будуть оцінювання проводить команди лікарів-практиків, які будуть знаходитися на базі закладів охорони здоров'я, визначених, які були визначені військовою адміністрацією і погоджені були з Міністерством охорони здоров'я. Е, людина може зі своїм лікуючим лікарем обрати один з цих закладів, де є відповідна по профілю захворювання команда. Новий процес оцінювання повсякденного функціонування замінює медико-соціальну експертизу для дорослих і буде проводитися експертними командами з використанням електронної системи. Значить, направити на оцінювання може, зможе лікуючий лікар або голова В Л К. Склад експертних команд формується і вже сформований у нас. Буде формуватися автоматичним способом індивідуально під кожен випадок та з урахуванням потрібного профілю лікаря. Особисті дані лікарів і особисті дані пацієнтів залишаються прихованими до моменту оцінювання. Хочу сказати, що справи, які були не розглянуті медико-соціальною експертизою, вони всі були оцифровані і передані на заклади охорони здоров'я, де визначені експертні команди, де будуть ці заклади, де будуть працювати. Значить, у нас в області створено в десятьох закладах охорони здоров'я створено п'ятдесят чотири експертні команди, які розподілені за різним профілям. Сформовані, значить, по профілям це загальнохірургічний, хірургічний профіль, офтальмологічний профіль, онкологічний, травматологічний, кардіоневрологічний, психіатричний, фтизіопульмонологічний та і гематологія. Щодо роботи колишнього МСЕКу і до їхніх працівників, на, на зараз ми чекаємо рішення власника, тому що заклад у нас ще діючий, не реорганізований, але е, лікарі з минулих МСЕКів, окрім керівного персоналу, які відповідають критеріям, на яких не було там, ну, ніяких відкритих впроваджень, е, і які можуть займатися медичною практикою, тобто ставати лікуючими лікарями, вони будуть влаштовані і вже запрошені деякі в заклади охорони здоров'я, тобто для працевлаштування.